Привіт, дорогі друзі! Міцного здоров'я! Кожному з вас я бажаю гарного настрою і віри, що все в нас буде добре. Дружимо, любимо, віримо, об'єднуємо наші серця. Трошки був перерив в середу, в п'ятницю, сьогодні 7 листопада 2025 року, Херсонська область, лівий берег, на жаль, окупований. Зараз зустріч для вас через карти Таро. Дивимося ситуацію по містам і селам на лівий берег Херсонської області, на жаль, зараз під окупацією. Де б ви не були, на лівому березі Херсонської області, на правому, на підконтрольних Україною території, за кордоном, в будь-якій країні ми вам передаємо дуже-дуже добрий привіт. І знайте, що ми одне серцебиття, що ми разом прагнемо з вами мирного життя на своїй землі, в радості, в мирі і в добробуті. Бажаю вам усім щастя. Все переживемо, головне вірити. І так воно і буде. На ближній час для лівого берега Херсонської області, який зараз знаходиться під окупацією, іде саме така інформація для всіх, де б ви не знаходилися. Я знаю, дуже людей за кордоном дивляться ці зустрічі. Ви не одні, не сумуйте там і не вздумайте плакати. Напишіть в коментарях, як у вас справи. Не переживайте і не бійтеся. Напишіть в коментарях, як ви, з ким ви, який у вас настрій, яке у вас здоров'я. Я буду дуже-дуже чекати. Головна інформація на ближні дні. Військові, дуже багато хлопців, за якими будуть сумувати жінки. У вас така от складна може бути ситуація, що жінки будуть плакати за дітьми, за молодими. Ну, женська печаль, дуже розстроєні. Вам рекомендації бути сильними. На самом деле ви навіть не знаєте, які ви самі, будьте сильними. Які вам ще поради? Весь всесвіт за нас. Це завершиться, карта миру, завершення ситуації, щоб ви були сильні. От ідуть енергії, ідуть інформації для того, щоб ми були сильні. Буде якесь гарне завершення цього процесу і лівий берег, Херсонська область. Карта радості, карта гарних новин, карта об'єднання, карта зустрічів. Можливо, хтось дуже за кимось соскучив і він поїде в гості. Можливо, хтось до когось приїде. Повідомлення різного роду, добрі, добрі новини у нас обов'язково будуть. Не сумуйте, рідненькі, де б ви не були. А тепер по містам і селам на 8, 9, 10 листопада 2025 року. Лівий берег Херсонської області. Повідомлення. Для Великої Лепетихи, Горностаївки, Рубанівки, Каїри. Любимовка, Каховка, Таврійськ, Нова Каховка. Дуже важка ситуація складається на Великій Лепетихи. Дуже сумно. Може бути, берегова лінія розтрощена. Горностаївка. Кепські справи стосовно людей військових. Настрою немає, настрій падає. Рубанівка. У ваших домах, в енергії вашого дома поселилася печаль. Приймаються якісь рішення, які вас зовсім, зовсім не заспокоюють. Каїри. Прежде чем приймати рішення, все добре взвісьте і подумайте. Військові дії будуть не на користь вам і вашим рішенням. Не спішіть, будь ласка. Любимовка. Військової енергії, військової інформації для Каїрів. Так, Любимовка. Дуже складні будуть зміни на містах, там, де ви працюєте. Любимовка. Після цього будете змушені щось вирішувати, якісь інші виходи з ситуації. Люди військові, енергії темні і сумні. Каховка. Повідомлення від влади, запрошення на роботу, якісь виплати, якісь обіцяння. Каховка. В результаті боёв вогня можуть пострадати люди. Таврійськ. Хтось буде захищати членів своєї сім'ї. Можливо, ви не будете розповідати, як ви це будете робити. Це буде обращення в разного рода інстанції. Таврійськ. Дуже несподівані можуть бути події людей, перевірки, не дуже, які будуть вас дуже засмучувати. Переверне ваше сознання, ваше життя. Будьте готові до неприємних новин. Будьте, будь ласка, готові, але все це переживається. Це, ну, просто візьміть за правило, що все проходить і це пройде. Обов'язково переживемо. Далі, Нова Каховка. Дуже важливий об'єкт.
Там, де працюють люди, буде в якомусь критичному стані. І, можливо, із того об'єкта дуже важливого, із-за цього критичного стану будуть уїжджати, виходить люди. От чомусь саме така йде інформація. Давайте пораду. Нова Каховка. Що порада мирним жителям? Так, оформление документов і діти. Бумаги, документи, извещения, различного рода документи і діти. Оце саме головне у вас зараз завдання. Далі. Дніпряни. Іде інформація. Кринки, Казачі Лагері, Нова Маячка, Олешки, Ювілейне, Раденськ, Великі Копані. Дніпряни. Надскладна ситуація, дуже важка. Це можуть бути скандали і перевірки, і так тяжко. Бережіть себе, якоїсь жінки, так, ну, хтось создав дуже тяжку ситуацію. Багатьом людям це емоційно просто дуже тяжело пережити буде. Кринки. А зараз вирішується ситуація на Кринках. Там повинно щось завершитись, якась ситуація, але вона, от, як то кажуть, или пан, или пропав. Казачі Лагері. Одні радіють, другі сумують. Нова Маячка. Вирішувати питання за землі і за дома. Сейчас об'єднуватися якісь громади і щось вирішувати, тому що ви не в самому гарному зараз стані, ви в стані якоїсь жертви. Вам треба обратитися в якісь до людей, за допомогою, спільно вирішувати якісь питання свої. Олешки. Дуже важко, може бути дуже важко, можуть бути жертви, можуть бути разрушення домов, дуже тяжела ситуація. Ювілейне. В связи з воєнним положенням вирішуються якісь питання, які ви проігруєте фінансово. Раденськ.
Документи на дітей. Друзі, вам треба щось вирішувати, розклад для жінки. Великі Копані. Те, що робите справи сімейні, нікому не розповідайте. Ви їх виграєте. Для когось особистий розклад. Друзі, в наших зустрічах дуже часто випадають особисті розклади. Кому потрібно особисті консультації, звертайтеся, номер телефона внизу під відео. Особисті консультації проводимо відеозв'язок, Viber або Telegram. Ідемо далі. Гола Пристань, Кардашинка, Нова Збур'ївка, Чулаківка, Брилівка, Бехтери, Асканія Нова. Гола Пристань дуже важко, дуже складно, просто неймовірно. Просто зашкалює почуття. Так важко було, ну, дуже сильна тяжесть емоційної важкості. Люди вас перед каким-то вибором поставили, багато чогось напора військового. Будь ласка, для вас іде порада. Зверніться за допомогою. Вам повинен хтось допомогти. Кардашинка. Мирне населення. Ви потребуєте захисту вищих сил. Звертайтеся. Можливо, це захист і вищих сил, а можливо, це захист людей, які стають в вопросах влади, захищають вас, якісь захисники, адвокати. Звернення зараз дуже доречно. Нова Збур'ївка. Тут дуже тяжело. Руйнація, руйнація життя, сльози, розпач, депресивний стан. Чулаківка. Карта зустрічів. Карта зустрічів в рідному домові. Чулаківка. Отут хтось такий сильний, і він радіє самим таким земним вещам. Зустрічі друзів, зустрічі з родственниками. Хтось, якась жінка собралася в поїздку, і то добре, зв'язано з дітьми. Брилівка. Будьте дуже обережні, тут транспортні средства, вам якось будуть вопросы з транспортними средствами, пов'язані з дорогою, з транспортними средствами. Вам це не буде подобатися, ви будете боятися і за себе, і за транспорт. А що робити? Будь верховною жрицею, розумною, тихою, розсудливою, немногословною. Те саме касається і чоловіків. Бехтери.
Тут, куди вас приглашають к сотрудничеству, вам не обіцяє нічого гарного. Ви жертвою ситуації можете бути в цьому колективі. І ще і карта бідності, карта, ви точно там нічого фінансово не приобретаєте, а тільки втрачаєте. Будьте обережні з любими фінансовими зараз движенням денежных средств. Чомусь і навіть жилье в небезпеці. Асканія Нова. Для якоїсь жінки вийшов, ну, вийшов на зустріч людина, яка вам допомагає перемогти якісь ситуації. Асканія Нова. Можливо, це ваші діти. Асканія Нова. Большую часть времени вам захочеться оградитися від усього. Из-за воєнних дій, і, можливо, із проблемами зв'язок або освітлення. Будете почувати себе одиноко. І я вас дуже прошу, цей період не назавжди. Треба його достойно прожити. І потім подивимося і Асканія Нова. Давайте пораду. У вас є помічник, чоловік, який з вами, який, якщо ви звернетесь, він обов'язково вам допоможе вирішити ваші питання і проблеми. Далі. Залізний порт, Лазурне, Скадовськ, Каланчак, Чаплинка, Новотроїцька, Генічеськ, Нижні Сірогози і Іванівка. Іде інформація саме для вас. Залізний порт, Лазурне, Скадовськ, Каланчак, Чаплинка, Новотроїцька, Генічеськ, Нижні Сірогози, Іванівка. Залізний порт. Ви зараз не можете вирішити свої питання, хоча дуже хотілося. Нічого не вирішуйте, підождіть, підождіть. Ви зараз не в силах нічого вирішити. Для жінки показують розклад. Можливо, питання з вашою дитиною. Зараз нічого поки в ці 3 дня ви не робіть. У вас просто немає можливості. Можливо, ви приложите усилия, і тоді вже за допомогою якогось чоловіка він вам допоможе вирішити це питання. Можливо, ці питання вирішуються жінкою за свою дитину. Сьогодні прийшов такий розклад для когось. Лазурна. Лазурна карта руйнації, карта великих переживань і дуже неочікуваних дій. Якась іде дуже потужна, бистра інформація, дуже руйнівна. Що для вас, Лазурне? А ви будьте, будь ласка, в очікуванні, перечекайте ці 3 дня. Ні в яких серйозних питань не вирішуйте. Скадовськ. Розмови з владою, з військовою владою.
Військові дії, Скадовський район весь в темних енергіях від війни. Порада для мирних жителів. Звертайтеся за допомогою. Якщо можете допомогти комусь, допоможіть. Підтримайте. Каланчак. Каланчак — благословенна дорога. Плануйте дорогу. Надо десь їхати. Це ваш дуже добрий шанс завершити якісь питання. Чаплинка. Ви довго чогось очікували і добивалися. Зараз прийшов час закривати всі фінансові справи. Може, не так багато, як хотілося, але ви все одно в якомусь бізнесі, в каком-то охваті, в продажах виграєте. По безпеці. Це фінансові справи, це фінанси дома, землі, всього того, що з собственного капітала йде. Ви були перед вибором, і ви його вже зробили. Так, далі у нас іде Генічеський район. Вам треба їхати по справам, вирішувати свої питання. Фінанси, виплати, робота. З вами там сам ангел-охоронець, у вас є покровитель і помічник, і все у вас вийде. По безпеці Генічеська громада, район. По безпеці у вас можуть бути якісь перевірки, бумаги, документи, повідомлення. Тут у вас іде негативна інформація, якісь бумаги, повідомлення, документи. Перевіряйте все. Нижні Сірогози, район. Ідуть великі зміни, но ви в такой ілюзії, в прострації і в неведении можете щось вирішити не на пользу собі, не на пользу. Тут розділилися мнения, одні радіють, другі бояться. Вам порада для тих, кому погано. Звертайтеся за допомогою і офіційних лиц, адвокати, вищестоящі органи, і духовенство, вищі сили, в кого вірите, звертайтеся, вам допоможуть. І Іванівка. Обмеження руху, обмеження по транспорту. Ви кудись хотіли їхати? Ні. Закриття дорог іде. Друзі, зараз таке, закривається ситуація, перевіряється все. І дуже, дуже, дуже сумно і безнадійливо може у вас сложитися ситуація. Це дуже неочікувано може бути, обнуляє ваші плани і ваше життя. Іванівка, район, вам порада, кому погано.
Все мирним путем завершуйте. Любі справи завершуйте мирним путем. У вас є на це можливості, не переживайте, все зробиться. У вас є вже ідеї, прислухайтесь до своїх мислей, і там уже є відповіді на ваші питання. Бажаю вам успіхів, міцного здоров'я. Посміхайтеся, незважаючи на все. Ми сильні, все переживемо і обов'язково будемо щасливі. До побачення, до нових зустрічей. Чекаю ваших лайків і коментарів.